Ганна Іванівна Горак, мій науковий керівник.
Мгм.
Я не спеціалізувався на кафедрі історії і філософії, я спеціалізувався на вашій теперішній кафедрі.
Мгм.
Ганна Іванівна, в неї теж от ідея індивідуального виміру соціальних процесів. Тобто вона теж була в чомусь схожа от, з Кушаковим, я якісь там спільні оці мотиви бачив, що глобальні ці закони, там, процеси, так би мовити, великі революції, тренди, вони ніколи не є єдиною реальністю, завжди в цьому розвивається от якесь щось окреме, щось специфічне, і це окреме, ну, в дусі якогось такого майже проаристотелівського номіналізму, воно значно важливіше. Принаймні воно, воно не програє цим загальним трендам. З впливів на мене, це я назвав основні з тих впливів, які я до сьогодні вважаю частиною своїх власних поглядів.
Мгм.
Тобто мені не прийш... не довелося це винаходити. Це мені сказали, і я з цим погодився, бо воно мені сподобалося.